Я зараз Донну доб'ю на Мальдівах, на устриць. О, щось величеньке. Ну, мені ще до Мальдів дуже далеко. Я ще навіть не дуже розуміюсь на тих нюансах, як там що ловити. Унікальний сплейк з першого закиду. Просто ідеально. Так, отже, я спіймав джиголівка 4-0. Не забувайте поставити лайк, підписатися, щоб не пропускати інші цікаві відоси.